Слава Україні! Так віталися люди, що були присутні на урочистостях з нагоди Дня Незалежності. Усі вони із натхненням зустріли це свято, адже розуміють, що наша держава таки святкує день народження. 21 рік, хоч і не кругла, але все-таки вагома дата.
Сьогодні святкування як державного прапору, так і День Незалежності є днем, я рахую, в державі номер один. Він є таким святим для тих, хто вірить в державу Україну, хто пов'язав життя своє на території держави Україна, своїх предків. І тому це як стимул, поштовх до здійснення України кроків вперед для добробуту населення і для того, щоб вона була державою номер один в світі.
Під час урочистого відзначення Дня Незалежності в облдержадміністрації нагородили грамотами найсвідоміших та найактивніших закарпатців, котрі багато роблять для розвитку власного краю. Відзнаку отримав і працівник військової частини пан Володимир.
Враження святкові. Це в першу чергу зобов'язує і надихає на подальшу працю на користь державі і народу України.
За цей рік незалежності Володимиру найбільше запам'яталася його участь у зрізанні 30-метрової закарпатської ялинки, яка поїхала на Різдво до Ватикану.
Ми працювали разом з рятувальниками МНС, гірськими рятувальниками. Була цікава робота, ялинка гарна, висока, струнка. Високо в горах було ще цікаво тим, що цю ялинку звідти вивозили гелікоптером, тому що під'їзних шляхів там не було. Треба було її 9-метрову в діаметрі красуню впакувати в 3 метри, для того, щоб вона по габаритам могла проїхати по шляхам Європи.
Багато людей сприймають День Незалежності по-різному, утім всі сходяться на думці, що це свято варто відзначати, адже в іншому разі майбутнє покоління про нього просто забудуть.